П'ятниця, 5 вересня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Масований удар шахедами і хімічна небезпека після атаки. Наш репортаж про наслідки обстрілу Дніпра.
Позакривали всі вікна, все це. Весь дом переволнувався.
Залишила прощальну записку, пішла з дому і не повернулась. У Кривому Розі другу добу тривають масштабні пошуки школярки. Чому зникла дівчинка?
Дивіться, може, схоже за прикметами бачили особу?
Ні, не бачила. А у Дніпровсько-Орільському заповіднику зафільмували унікальні кадри. Там побачили уссурійського єнота. Була реальна загроза хімічної небезпеки. Сьогодні після опівночі росіяни атакували Дніпро ударними безпілотниками. Поцілили по критично важливому промисловому підприємству. Наслідки були такими, що ДСНС навіть повідомили про тривожну загрозу. Через обстріл понівечені також і житлові будинки. Про наслідки атаки розкаже наш кореспондент Марко Ручка.
Пронизливий звук смертоносних російських шахедів. А потім вмить серія потужних вибухів. Заграва та масштабна пожежа, яку було видно чи не з усіх районів Дніпра. За повідомленням ОВА, ворог поцілив по промисловому підприємству. Під ударом був переважно лівий берег Дніпра.
Взрывы
Вибухи були дуже близько. Десь прилетіло, буквально метрів за 150, за 200. 4 чи 5 прильотів приблизно в одну точку.
примерно в одну точку.
Чи не вперше після масованого удару дронами дніпряни почули тривожне повідомлення від рятувальників. Спальними районами через гучномовець надзвичайники попереджали людей про загрозу хімічної небезпеки. На щастя, ця тривога була лише превентивною. Про це 11 каналу повідомили у ДСНС.
Позакривали всі вікна, все це. Весь дом переволнувався.
Обстріл не минув без наслідків для мешканців багатоповерхівок та приватних будинків. Віра Дмитрівна була сама вдома, коли роздавалась канонада вибухів. Говорить, в момент сильного удару буквально вмить всією квартирою розлетілось скло з кухні та спальні.
Балкон полностью.
Балкон повністю розбитий, і вікно, і стінка тріснула. Я встигла вскочити, бо ось цей останній удар такий був, що все летіло.
Вот это все летело.
Всього понівечені три багатоповерхівки. Масштаби руйнувань, на щастя, незначні, переважно вибиті вікна.
Вибух був просто Перед дверю, перед очима. Це, ну, от. І, ну, ризикуючи, ми побігли все одно до бомбосховища.
Пошкодження фіксують і в 5 приватних будинках. Найбільше дісталось оселі Юрія, побито покрівлю.
Зараз криша, а якщо піде дощ, то що робити? Зараз питаю хлопців, хто може зробити. Головне двері закрити.
Власникам пошкодженого майна допомагають комунальники і благодійні організації. Зокрема, закривають першочергові потреби, видають ОСБ-плити та захисні плівки.
Кожен має отримати інформаційну підтримку, але і допомогу на відновлення свого житла. Як через державні механізми, так і для тих, хто не має права на отримання державної компенсації, ми працюємо з благодійними організаціями для повного відновлення житла.
Під час цієї атаки сили ППО збили 15 російських безпілотників. І, головне, обійшлось без постраждалих. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Без перестанку окупанти гадять і по Нікопольщині. Вночі ворог масово атакував область безпілотниками. FPV-дроном вдарили по Покровській громаді. Всюди минулося без загиблих і постраждалих. А на Херсонщині російський дрон вбив голову Асоціації фермерів області Олександра Гордієнка. Після деокупації області чоловік самотужки розмінував своє фермерське господарство, звідки на КАМАЗі вивіз близько 5 тисяч протитанкових мін. Аби продовжувати займатися улюбленою справою, збивав з рушниці ворожі дрони для захисту від безпілотників, придбав детектор для виявлення БПЛА та засоби РЕБ. Росіяни атакували автомобіль у момент, коли Гордієнко працював у полі. А на Харківщині троє людей загинули, ще шестеро постраждали. Ввечері ударний БПЛА атакував Чугуївський район, де перебувала служба, яка ремонтувала дорогу. Двоє працівників та жінка, що проходили неподалік, загинули. Ще троє чоловіків, співробітники служби, поранені. Також росіяни вдарили по будинку у селі Підсереднє Куп'янського району. 18-річна дівчина та 28-річний чоловік отримали поранення. Атакований і освітній заклад у місті Богодухів. Там постраждалих немає. На Сумщині окупанти атакували рятувальників, коли ті гасили пожежу. В області росіяни завдали серію ударів по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Там сталася масштабна пожежа. Коли ж на місце прибули рятувальники, росіяни завдали повторного удару. Надзвичайники не постраждали. Втім, є двоє поранених серед цивільних. А він коригував ворожі удари по енергетичній інфраструктурі Дніпропетровської та Запорізької областей. СБУ затримала чергового агента РФ. Ним виявився 28-річний випускник Запорізького електротехнічного коледжу. За інструкцією росіян він влаштувався на роботу до провідної енергокомпанії Запоріжжя, щоб шпигувати для ворога зсередини підприємства, доповідати про наслідки їхніх ударів. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Стовп чорного диму накрив Дніпро. Масштабна пожежа в середмісті. Палають складські приміщення. На місці вже працюють рятувальники. Поліція перекрила під'їзди до зони пожежі. Поряд із місцем займання евакуюють людей та перекрито рух вулицею Академіка Белелюбського, повідомляють у департаменті транспорту. Через це трамвай номер 19 не курсує до зупинки цех номер 3, а тролейбуси із відхиленням від графіку. Її розшукують чи не весь Кривий Ріг. В місті другий день поспіль прочісують акваторію річки й береги одного з мостів, де, ймовірно, востаннє бачили 16-річну Дар'ю Ткачову. Дівчинка пішла з дому на світанку, без телефона й ключів, натомість залишила батькам тривожну записку. Що штовхнуло її на такий крок та куди могла зникнути? Наш Владислав Авдієнко долучився до пошуків та ще раз нагадав прикмети й одяг, які можуть допомогти повернути дитину додому. Уважно подивіться.
Просто посеред ночі вийшла з дому та не повернулася. По собі залишила записку. У Кривому Розі другий день поспіль розшукують 16-річну Дар'ю. Ми зараз поряд з однією з міських переправ. Тут губиться слід дівчинки. Дівчину шукають водолази. Річку патрулюють човном, береги прочісують близько сотні нацгвардійців, поліціянтів ювенальної превенції, волонтери та місцеві. Залучили й кінологів. Правоохоронці масово опитують людей, адже кожен з них потенційно може бути свідком й дати зачіпку.
Може, схожу за прикметами бачили особу.
За непідтвердженими даними із соцмереж, перед зникненням Дар'я залишила тривожну записку. Не взяла телефон та ключі від квартири і пішла геть. А на світанку вуличні камери спостереження начебто зафільмували, як вона біжить у напрямку мосту. Що чули, бачили? Питаємо у місцевих рибалок.
Така сюди не підходила, як 6 часов утра приходив. Я живу рядом ось тут.
Борис Андрійович із вудкою тут майже щодня. Про найгірше й думати не хоче.
Тут часто стрибали молодіж із моста. Як тільки хто пригне, я чую от із дому, ми чуємо всі. Так одно в воду ж ударяється. А це не чуть було. Спльосків ніяких. Я почув обов'язково.
А от пан Микола того ранку бачив групу підлітків біля мосту.
Та мені показало, що це зараз молодь, що в чорному то ходять. Так, то губи чорні в них, ото дівчата. А потім вони, мабуть, сиділи тут, дерев'я є повалені.
Я ще удивився, думаю, куди батьки дивляться, думаю, в таке время.
Ми знайшли те місце. Воно всіяне медичними шприцами. Поряд саморобна конструкція з пластикових пляшок. За даними з власних джерел, 11-му стало відомо. Дар'я проживала лише з матір'ю. Сім'я благонадійна. Раніше не потрапляла в поле зору правоохоронців чи соціальних служб. Дівчинка йде з дому вперше. То що штовхнуло школярку на такий крок? Місцеві губляться у здогадках.
Я так думаю, що це якусь вона попала в компанію неблагополучну.
Наверно, нещасна любов.
Ну, може, з батьками скандал який-то був.
Така молода дівчинка, тільки йолки зелені, починає жити і на тобі.
Дуже сподіваюся, що її знайдуть. Дуже.
У поліції повідомили, наразі відпрацьовують усі можливі версії та намагаються максимально поширити повідомлення про розшук.
Орієнтування з прикметами дитини розміщено на зупинках громадського транспорту, у парках, магазинах та у всіх людних місцях.
Увага! Ось прикмети 16-річної Дар'ї Ткачової.
Зріст 150 см, худорлявої статури, темне коротке волосся каштанового кольору. Була одягнена у білу футболку, чорні штани та біло-чорні кеди.
Якщо ви володієте будь-якою інформацією, яка може допомогти відшукати школярку і повернути дівчинку додому, звертайтесь на спецлінію 102 або до Криворізького відділення поліції номер 3 за телефоном, який зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Моторошне ДТП на трасі Дніпро-Павлоград. Там зіткнулися трактор та легковик. Від удару сільгосптехніка перекинулась на бік та злетіла на узбіччя. А от у автівки зім'ятий бампер. На місці працювали медики та поліція. Деталі щодо постраждалих встановлюються.
Ой-ой-ой.
Трактором.
Ого.
Вимагали 2,5 тисячі доларів за вступ. Слідчі Дніпра повідомили про підозру заступнику голови приймальної комісії одного з вишів області та його спільнику. За винагороду обіцяли вплинути на результати іспиту до магістратури. Підозрюваних спіймали на гарячому під час передачі грошей. Горе-ділкам загрожує від 5 до 10 років за ґратами із конфіскацією майна та позбавлення права обіймати певні посади. Повертається до життя після важкого поранення і вчиться знову бути самостійним. Далі історія бійця, який відновлюється у Дніпрі в одному з центрів рекавері. Це мережа реабілітаційних центрів по всій Україні, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для захисників та захисниць. Про стійкість духу далі.
Єгор пішов добровольцем на війну ще у 2015 році. Тоді він приєднався до війська у зоні АТО. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, чоловік працював за кордоном, але без вагань повернувся і знову пішов боронити країну.
Звільнився і приїхав, повернувся до України. Був цікавий дуже такий, цікава така подорож, тому що в країні був на той момент хаос. З транспортом, з логістикою були проблеми. Всі їхали на захід, а я їхав на схід.
Чоловік служив на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Був декілька разів поранений. У травні цього року під час виконання бойового завдання отримав найтяжчу травму.
Пневмоторакс, було зажата легеня, а зажате було воно зламаними ребрами. У мене була права сторона повністю 15 ребер, з 22 було поламано. Так само було ушкоджені всі внутрішні органи, збите дихання, да, в зв'язку з задавленою легенею. Ну і, мабуть, саме таке страшніше це був перелом хребта.
Нині захисник пересувається на кріслі колісному. Зараз відновлюється у Дніпрі в реабілітаційному центрі «Рекавері». Тут з ним працює мультидисциплінарна команда. У воїна індивідуальна програма реабілітації.
Ми відпрацьовуємо той самий баланс, як і на м'яких поверхнях, так і на твердих. І також застосовуємо силові тренування для того, щоб укріпити м'язи черевного пресу, спини, верхніх кінцівок.
Фахівці кажуть, за 2 тижні щоденних занять Єгор досяг непоганих результатів.
Вже самостійно може встати з підлоги, може вільно користуватися балансом, кріслом колісним, не потребує якоїсь страховки, коли ми там виходимо кудись в місто гуляти. Може спуститись, піднятися по сходам самостійно, це не викликає в нього складнощів.
А ще поранений вже самостійно може пересідати в автівку з ручним керуванням, бо хоче бути максимально самостійним. Чоловік каже, він помітив, що Дніпро активно рухається у бік безбар'єрності. Проте зізнається, хоче більше розуміння від людей. Не жалю, а саме розуміння та поваги.
Будь ласка, не паркуйтесь на місцях для інвалідів. Якщо немає тої дуже потреби, там, да, я розумію, що проблема там з паркомісцями, але нам вони потрібні. Не паркуйтесь, будь ласка, на з'їздах, на заїздах, на тротуарах, перед пандусами. Це дуже така крихта, але ви нам дуже будете допомагати.
Захисник ділиться, головна його задача – не занепадати духом. В майбутньому ж хоче допомагати захисникам, які отримали такі ж травми, як і він. А ще чоловік мріє повернутися до свого хобі – знову сісти за кермо мотоцикла.
Основну ціль ставлю собі сісти знову на мотоцикл. Да, це буде з оглядкою на моєю травмою, це буде, звісно, не два колеса, а можливо це буде три колеса, але обов'язково це буде.
Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
А він знову на крилах, безстрашний боривітер Шрайк, який кинувся на ворожий дрон і зазнав поранення, врешті одужав. Після зіткнення з російським залізячем у птаха було зламане крило, довелося оперувати. Тепер же, за словами волонтерки, яка ним опікувалась, Шрайк вирушає жити до Києва в реабілітаційний центр. А у Дніпровсько-Орільському заповіднику вдалося зафільмувати рідкісні кадри. Під час перевірки там побачили єнота уссурійського. Цей вид не дуже чисельний в заповіднику, тому зафіксовані кадри називають унікальними. Єнот уссурійський – це невеликий хижак із родини псових або ж єнотоподібний собака. Непогано плаває, часто ховається в болотах та наносить шкоду кладкам водно-болотних птахів. Батьківщина ж цього виду – Далекий Схід, зокрема басейн річки Уссурі. Звідси і його назва. А у фоє одного з дніпровських театрів розгорілася справжня романтична драма. Так, Драміком відкрив свій 99-й сезон прем'єрою «Постскриптум. Кохаю тебе». Вистава занурить глядача в складну історію кохання, яке буває лише раз у житті. Про що прем'єра та чому актори називають її викликом, наша Олександра Максименко розкаже.
Дорогий, це мав би бути лист подяки за вихідні Єль Гарвард. Але мені щось не хочеться писати подібного.
У фоє Дніпровського театру драми та комедії ожила романтична драма «Постскриптум. Кохаю тебе». Так театр відкрив свій 99-й сезон. Формат вже знайомий. Замість великої сцени дія розгортається просто поруч із глядачами.
І ми хочемо саме в 99-му сезоні запропонувати глядачеві дослідити самих себе, спробувати за допомогою п'єс, вистав дати їм той досвід, який переживають головні герої, персонажі.
Виставу поставив колишній головний режисер театру Антон Меженін за твором американського драматурга та пуліцерівського лауреата Альберта Герні. Новий головний режисер Драмікому Олексій Клейменов каже, це історія двох героїв – Енді та Меліси, та їхнє кохання на відстані.
Це перша вистава з жанром мелодрами. Взагалі цікаво, ви розумієте, коли люди спілкуються через листи протягом 56 років?
Всього життя.
Все життя, так, більше 60 років.
З дитинства до старості.
Це ж з 6 до 60.
З 6 до 60.
Ну, це дуже цікаво.
Це таке дослідження внутрішнього світу людини через кохання, через почуття.
Я думаю, це буде така гарна вистава, яка буде дзвеніти цією потрібною емоційною ноткою.
Актори зізнаються, для них ця прем'єра стала певним випробуванням. Виконавець ролі Енді Анатолій Корольов зауважує, за характером вони з героєм схожі, обоє нерішучі. Проте зануритися в драматичну атмосферу вистави виявилося непросто.
Я ніколи не стикався з мелодрамами. Я не дуже їх люблю. І тому кожного дня, приходячи на репетицію, я ламаю себе, я виходжу з своєї зони комфорту. Я змушую себе поринати в цю атмосферу.
Виконавиця ролі Меліси Анастасія Леміш теж підмітила у собі схожості з головною героїнею. Каже, для неї ця робота теж стала новим досвідом, адже цього разу акторка виступила ще й асистенткою режисера.
У нас були дещо великі розбіжності з паном режисером на бачення та постановку цієї роботи. Оце і був болючий момент.
Побачити постскриптум «Кохаю тебе» глядачі можуть 12 та 14 вересня. У театрі додають, попереду ще три прем'єри. Обіцяють, вистави здивують глядачів. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І про погоду: у суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 25 градусів, вночі плюс 14, атмосферний тиск 7 міліметрів ртутного стовпчика. День має бути хмарним, але без опадів. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і хай щастить.